Так, натрапили на колекцію. Це
Іранські. Іранські, щокаті, головаті.
іранські Чи бакинські?
Хто як каже? Ні, це іранські.
Іранські? А скажіть тепер мені, чому одні кажуть, що це іранські, а другі кажуть, що це бойні. Бакинці.
Ну, тому що вони пішли від бакінців.
Ага, почекайте.
Да, виведені по бакінцям.
Як вас звати?
Саша.
Саша. Саша, значить, знаєте, я такий противний, люблю на слові. Якщо вони пішли від бакінців, то які ж це іранці?
Ну, на них так кажуть, в народі так їх називають іранці. А зараз нас називають їх українські ігрові високольотні.
А, ні, почекайте, по-моєму, це не вони.
Це вони. Це вони.
Це ті, що ними займається Лоско Геннадій?
Так, так. Тільки вони в нас вже виведені, вони чисті. Тут бачите, які рябі побиті спини, а тут в них вже такий корпус. Такий, як...
Так вони ж перелиняють, будуть все рівно світлі.
Ні, ті, от тут буде лишиться, що помарки будуть на цьому, от на цих буде помарки.
Отакі будуть темні, так?
Так, оцей перелиняє, тут зійде. Отут буде тільки голова. Все. А це все буде світле.
Ви місцевий?
Ну так, да, Двірець з-під Житомира. Оце вони такі. Оце у Луска отакі голуби.
Угу. То це які оце? Оце? Іранські, бакинські чи українські?
Це іранці, іранці, іранці.
Ну, я на них кажу, я на них кажу бакинці, бо так сказали.
да. Ну, бакінці, іранці, да.
Да.
А ми люди. Є різниця?
Я єдине, що замітив, що ці головаті, у них польот плавніший, ніж у бакинців таких.
Угу. Ну, вони є різні. Є, що ганяють, є плавніші.
Бакінці такі різвіші вони, різкіші, і в них і гра більш гучніша, да.
Да. Ці плавні, і цих гра м'якша, цих м'якша гра.
А ці м'якша гра, правда?
М'якша, да, цих м'якша.
Оце я це замітив, да.
М'якша. Ну, між ними теж є така гра, що з щелчками.
Які недоліки цих голубів?
Недоліки які? Ну, їх треба правильно облітати, як вони молоді. Тому що якщо їх не притримав, ну, вчасно, перетримав, випускаєш, то вони діваються.
Угу. Вони залітають, скажіть.
Да, вони залітають.
Оце скажіть чесно.
Вони залітають, да.
Вони часто залітають, так?
Вони залітають, але ними треба правильно займатися.
Да? А щоб не залітали, що треба робити?
Треба брати з молоду, робити такий, як вольєрчик на голубник, щоб вони виходили, бачили подвір'я, шум машин, пташок, ластівок, всього.
Угу.
І тоді вони вже привикають до свого місця, бо так як випустив, воно зашугане зразу пішло і не вертається.
Тобто ви думаєте, що вони залітають, то це причина того, що вони не втрапляють додому.
Тільки треба так. Вони місцевості не знають, воно вийшло, воно не знає, де воно знаходиться.
Зрозумів.
А на крилі вони крепкі голуби.
Зрозумів. На крилі вони крепкі.
І вони полетіли і все, і не вертаються одиниці.
Вони легко згонні, да.
Легкі вони згони.
І вони не привабливі до різної погоди, да?
Да, да.
Навпаки, якщо немає вітру сильно, то вони.
Вони, їм що жара, що дощ, що вітер, це такі голуби, які летять. Якщо ним їх ганяти і правильно ними займатися.
Старі голуби я не випускаю.
Зрозуміло.
Старі голуби в вольєрі, голубятні закриті. Тільки оце молодь вивів і молодь ганяє.
Ви гоном займаєтеся?
Да.
А у вас вдома ще багато таких голубів?
Є, є.
Ну, сотня є?
Ще десь до 100 є.
До 100 є, так?
Штук 80 то є, да.
Да? Ось. Ось.
Ось, диви. Майбутній голубник. Давай, ну йди, ну я тобі покажу голубочка. Йди сюди, йди. Іди покажу, йди, йди, іди, диви, який гарненький, диви.
Іди, поки тема красива, іди сюди.
Диви.
Іди, дядя, да, щоб ти випустив, да.
На, боїться.
Ой-ой-ой, відлякує.
Ні, ні. Ні, він не хоче, не хоче, я не буду.
Ні, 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 силою не можна, ні, ні.
Ні, ні, не буду.
Ви відлякаєте тільки, да.
Оце колись вони отакі були. З вусиками, щочками поначалу.
Угу.
А потім вже їх повиводили отакі більш обрізні.
Ну, я вам скажу, що це теж дрібний голуб оцей.
Ну, ні, це молоді. Це всі молоді.
Я розумію, що молодий, я кажу, він дрібненький, маленький.
Ну так, да, є довші. Ну, так.
Менше середнього.
Ну да, да. Це голубочка має бути.
І ви оце звідси скільки кілометрів живете?
Це голуб. Звідси десь кілометрів 16.
16, так? Да?
Да, до 16.
А якщо ви випускаєте, додому прилетять?
Не прилетять.
Не прилетять, так? Да?
Не прилетять, вони навіть не прилетять, я думаю, і за 5.
Ну, якщо обгоняні хорошо в системі, типу прилітають, правда ж?
Да, обгоняний, да. Обгоняний, я думаю, кілометрів 3-5, отак.
Да, да.
Так ти да. А так звідки воно?
Зрозуміло.
І обгоняний, я теж думаю, що до нас не прилетять.
Отам на краю виставки стоїть один чоловік, і в нього таки сидить, і каже, впіймав. І каже, впіймав, і в кого запитував, ніхто не признався.
То не того він піймав.
А?
То не той.
Головату він піймав.
То декоративний він піймав. Він піймав жовтоголовий, так?
Да, чи, ні.
Жовтоголове і жовтохвосте.
А втім не буду говорити, я не пам'ятаю.
Якщо хвіст жовтий, то ні.
Знаю, що таке голова така, да.
То монах, то монах.
Ні, то не монах, то.
Не монах, іранець.
Ні, ні. То іранець, да.
Я бачив, носив тут, то хвіст жовтий.
Ні. Він тримає там у клітці і каже, що це я впіймав його. Да, ясно.
Так, пан Ігор, ми зараз там організуємося, да, і пройдемо, щоб людей.
Да. Добре, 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 я підійду, так, да. І останнє питання таке, я не буду вас більше втомлювати. Яка ціна?
Ціна на даний час це 150 гривень штука.
Вони дуже в ціні будуть.
Штука.
Це, я думаю, така ціна, щоб так, да.
Да, ну це така.
Весна.
100, 150, ну, чоловік підходить, взяв по 100 штуку.
Угу. Ви тут продали щось?
Продав двоє по 100 гривень, да.
Продали. Да.
Чорноголових, молодих по 100 гривень взяв.
Вже менше, менше аматорів, які.
Ну, да, це такі.
Менше аматорів вже стає, що купують їх. Да. Раніше, знаю, за голубами бігали, зрання стоїмо, чекаємо, хтось принесе і розкупили, а це.
Раніше ці голуби, да, ці голуби раніше дефіцит був такий, це років з 8-10 назад. В Києві такі голуби, ну, 500 гривень пара була.
Я знаю, да. А тоді була мода.
Тоді була мода, і тоді було 500 гривень пара, а я тоді зарплата була 350-400 гривень.
Да, я знаю, тоді була мода на них, да.
І підходив Подивився, роздивився і скидали 50 гривень дешевше.
Да, я знаю, я пам'ятаю.
За 450 забирай. Тоді така ціна їх була, да.
Да, тоді вони були в великій моді, да, да.
І тоді були одиниці, хоча в Києві які виставки були величезні.
Да.
Тоді одиниці їх тримали. А зараз ці голуби вже так.
А ви коли заводили, де черпали матеріал?
Я з Києва всі черпав.
З Києва, да?
З Києва, да. З Києва як їздив, оце виставочні ці коробки, по дві коробки я привозив кожну виставку. Це 14 штук, в одній 7, в другій 7.
Ой-ой-ой.
Так я брав всіх, да, непровірених, брав.
Брали в різних хазяїнів, непровірених. А дома, коли кидали, відрізнялись вони?
Відрізнялися. Ті, які були вольєрні, взагалі не літали. І ті, які були теж вольєрні, з них виводив, старі не літали, молодь літала.
Ну, у вас яке більш вподобання, щоб літали?
Тому що та літали, а на що це?
А на що ви купляли тоді тих декоративних, що не літали?
А я звідки знав, які вони?
А, ви ж не да, ви хазяїнів не знали, да?
А я звідки знав, які вони? Я звідки <laughs> я брав усіх?
Да, зрозумів, да. Я думав, що ви брали вже, ну, знаєте, я вам так скажу.
Да, ні, ні.
Трохи, може, критично.
Брав усіх.
Вони ж були в ціні.
В ціні, ну да.
І купляти великі гроші в того, кого не знаєш, це ризиковано.
Так, да. Ну так, я так купляв.
Я так ніколи не робив.
Не їздив так, як з льоту брати, ні.
Якщо вже хочу купити, бачу ціна, я завжди бачив хазяїна вдома, перевіряв їх, а тоді вже платив гроші, це скажу відверто.
Да. Ну да. Так, да.
А купляти такого кота мішку за великі гроші, це може злетіти тільки так.
Так треба брати. Так треба брати. Я так купляв, я так купляв.
Ну потім ви створили свою стаю, да?
Да, а потім вже свої, яке краще, яке що, так і воно те ділося, а те, яке було закрите, його випускаєш.
Да.
Я поначалу виводив ті, що вивідні були, їх не можна було втримати. Я і малих годували, я їх випускав. То вони так, голубенята лишили, голубів вже немає. Хлопці кажуть, що ж ти, як же ж ти їх розводиш?
Ну да.
То я вже це, що на плем'я закрите, молодь вивожу і ганяю молодь тільки.
Угу.
І зараз теж так само. Якщо хтось.
Багато втрачаєте за сезон?
Ну так, да, зараз трошки забиває їх санітар, забирає дуже багато.
Вірю.
Розганяє, а це якщо відігнав.
Та він бере їх краще, ніж Миколаївський, у мене таке враження.
Ні, вони сильні, вони тікають.
Він, Миколаївський, ще може так у якомусь віражі втікти. А це ж віраж не робить.
Ці робить, ці тікають так, що ну.
Робить? Я думаю, що вони по прямій знаю тікають.
Ні, він тікає стрілою і йде вниз.
Да?
Да. Ну то як сокол зверху бере, то так ідуть, що ну.
Ясно.
Забирає, але ні, ну що робити?
Ясно.
Щось забере, щось лишиться.
Добре. Добре, вдало вам продажі.
Добре.
Вибачте, що я вас зайняв часу у вас.
Добре. Та нічого, <laughs> чого.
<laughs> Все.
Добре, дякую.
Добре, да. Щасливо, хлопці, да.
Щасливо.
Щасливенько. Хай щастить, да.
Ну да, я ще не днями сижу. Ё-моё, день, півчаса.
Зніму ваші голубі, можна?
Да, будь ласка, будь ласка. Тільки їх так треба трошки.
Це бойні, бойні, да?
Да, це бакінці.
А оце що бокатий?
А це льотний.
Що за льотний?
Ну, що високо піднімається.
То такої породи нема льотний.
Як нема? Ніколаївський.
О, то Ніколаївський є, а льотний нема.
Ні, ну, казали на них льот.
А що він затесався в цю компанію? Чи це всі Ніколаїв?
Ні, ні, це ж воно переділено.
А, це всі Миколаївські, зрозумів.
Вони переділені, дивіться, вони ці віддільно.
Бачу, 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 бачу.
Це просто молодіж, і вона боїться.
А ну вийміть оцю голуба таку в руках, покажіть мені його.
Давайте, я.
Ей.
Добре, щасливо. Да, вам теж, хорошого дня.
Он, це вибачте, я вам перебив розмову.
Всі були здорові.
Ні, мені цікавий оцей ось.
Оцей забор.
Да, синьобокий, да. Ви його підніміть і в руки візьміть.
Давайте витягнемо.
Я чув, мені казали.
Да.
Хвилин через скільки?
Ну, тут закругляйся і пішли.
Добре, йду, да.
Якось так його держати треба, да?
Угу. Ага, гарненький голуб. А ну крило покажіть.
О, тихо, тихо, тихо.
О, якщо крило тихо-тихо, то це непогано, да.
Да, рветься, рветься. Він такий у мене.
Да, рветься, да.
Та ти успокойся.
Угу.
Хвіст. Ну, хвіст трохи у нього, бачите, хвіст теж беруть.
Угу. Гарненький. Яка ціна є?
200 гривень.
200 гривень. Хороша ціна.
Це не здорова ціна. Ну, красавчик.
А. Це старий голуб.
2 роки вже.
Я бачу, да. Ну, для нас 2 роки це старий, да.
Ну вже, ну.
Гарненький голуб, гарненький, да. Він з компанії мені більше приглянувся просто.
Да. Немає до нього мадами.
Мадами нема, да?
Я йому думав, тут куплю щось.
Угу. Ви місцевий?
Ні, я з Сквири. Київська область, да.
Сквири? А Сквири?
Да?
Ох, ви молодець, приїхали. А там є ваші лінаканські в Сквирі?
Лінаканський є, да.
Тримає їх хлопець, да? Я знаю, що тримає.
Да, хлопці, армян, армян.
А миколаївські там є, багато їх?
Кірок Сирок. Миколаївських практично взагалі ніхто не держить.
Немає. Це у вас, да?
Це тільки бакінці отакі держать.
А де ви саме живете там?
Коло третьої школи.
Це по центральній дорозі?
Недалеко. Да, якщо їхати до круга, наліво, там третя школа.
А, наліво. Ні, я їду прямо завжди туди на.
Ви їдете туди на Вінницю, да?
Да, правильно, да.
Да, це сквері. Нас багато голубників.
Гарненький ти голуб, гарненький.
Багато голубників.
Ви гоном займаєтеся? Чи ні?
Зараз закритий.
Закриті.
А чого? Бо.
Ну, це справа ваша.
А знаєте чого? <laughs> Я вам скажу чого. Бо розсаду їдять.
Бо що?
Розсаду їдять. Кабачки, хто посадив.
А, злітають, їдять?
Да.
То на здоров'я хай їдять.
Квітки. Хай їдять, з жінкою свариться.
Давайте нагородження буде, те, що ви трошки запечатлели і скинули.
Іду, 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 да.
На минутку.
Все добре, вибачте, що затримав час, да.
Да, хорошого дня вам, вам теж.
І вам теж все хороше, да.
Да, мирного неба.
Ми хочемо відзначити присутніх, хто більш цікавіше прийняв на виставці Житомир, і хочемо їх привітати і маленьким сувенірчиком відзначити. Пані Мирослава, вийди, будь ласка, сюди. Пані Мирослава прийняла участь у нас в Житомирі на виставці, виставила велику, велику кількість своїх улюбленців, також виставила певні.
Ліки, інвентар, все, чим займаємось, в принципі, всі знають по виставкам.
От ми бажаємо тебе привітати, вручити тобі маленький такий наш вимпел, да, щоб ви були в Житомирі, прийняли участь і все.
Я вам дуже дякую.
Червень, 23 рік.
Дуже дякую. А вам бажаю успіхів, щоб все у вас виходило, щоб все було добре, щоб далі був тільки розвиток.
Зараз ще ми. Да. І хочемо в знак подяки теж вручити вам сертифікат Те, що ви приймали участь, щоб вам Бог повертав ваше здоров'я, сили, наснаги, не втрачати надії. Світле прийдешнє кожного громадянина України в цілому. Будь ласка, займайтеся, ми вас всіляко будемо підтримувати і раді будемо бачити на наступних наших виставках.
Всі побажання навзаєм.
Дякую. Дякую.
Да, дякуємо, да. Ну, це організатори задіяли таку акцію, вони хочуть заохотити усіх бажаючих,
Пане Едік,
які приймали і хочуть приймати участь у виставці, щоб це залишилося в пам'яті. Так, пану Едіку також, да?
З міста Бердичева також у нас прийняв участь пан Едуард. Також показав своїх улюбленців.
Як прізвище?
Просте.
Що сталося?
Голубки, молоднячок цього року тримається, бачить небо, бачить зірки. Ми також хочемо його привітати, вручити маленький вимпел, червень 2023, міста Житомира.
Щиро дякуємо, що ми зібралися. От це як то скрутний Як то час.
час.
І, як то казав, миру, миру нам, як то казав, і слава героям, як то казав, слава героям, що нас захищають.
Героям слава, да.
Все, хай щастить. Так, пане Едуард, Доживемо до вересня.
І вам. Приїжджайте в гості на гон.
В вересні будемо робити виставку і тут зробимо гон.
Да.
Покажемо трошки.
Все, щиро дякуємо вам за, ну, за повагу, за приємну повагу.
Все, хай щастить
Дякуємо вам, дай Бог здоров'я вам.
Так.
Чекаємо вас.
Я кажу, чекайте на хлопці. Ти сказав, що їхати, другий сказав, що їхати. А нам треба збиратися.
Ми ж
Все, нам треба збиратися, ми однодумці.
Так, саме основне, що ми тут збираємо однодумців в такий важкий час, але щоб люди могли поділитися і зібратися, що є певна кількість не в інтернетах, а дійсно на вулиці.
Да, да, В натурі, да.
Да, ну,
Да, життя триває, да.
Ігор Володимирович, як то казав.
Да.
Так, пішли далі, будь ласка.
Все, як то казав,
Угу.
покормили, все, Володя покормив, все нормально.
Так, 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 так.
да. Дай Боже. Все.
Вони запізнилися.
Житнику Петру Володимировичу і Кременчук.
Мамочка його звати.
Мамочка, да.
Все село Житниці, да.
Да, да, Житники.
Да.
Мамочка, яка мамочка, і це.
Петро Володимирович.
Остапець,
Остапець. Це Кременчук,
да, да, Анатолій Петрович.
Анатолій Петрович, так, да.
Здоров'я їм і щоб ганяли голубів завжди.
Да. Якщо буде здоров'я, то ці люди будуть ганяти, да. І миру нам.
І миру дам, і слава Україні.
Ну, все, героям слава, да. Дякую, дякую.
Все.
Щасливої дороги вам.
Да, і вам теж.
Щасливої дороги, да.
Все.
Як ваше прізвище?
Поліковський.
По?
Хто?
Поліковський.
Пан Олександр завітав до нас з Чуднова, також показав нам свою цікаву живність. Розкажи два слова, Саша, що ти тут.
Ну, в основному у нас брама, темна, лимон, світла, мускусна качка, водоплавка. Ну, це два види живності, ми займаємося.
Ми також його бажаємо, вважаємо, що треба привітати. Ми тобі вітаємо вимпел, що ти дійсно був на виставці, приймав усе.
Дякую.
Завітай до нас.
Можна сфотографуватися з вами?
Нічого.
Сертифікатика. Дякую.
Так, і зараз ще туди.
Так, вітаємо, так, вітаємо.
Якщо не важко, можете нас сфотографувати, будь ласка?
Да.
Також бажаємо вручити маленький вимпел факультету, Технологічному факультету Поліського національного університету людині Ткачуку Володимиру Петровичу, який допоміг в організації виставки, який також вболіває за однодумців і бажає далі, щоб воно процвітало і люди займалися декоративною птицею і дрібними сільськогосподарськими тваринами.
Технологічного. Дякую.
Дякую.
Дякую. Вам теж навзаєм бажаю крепкого здоров'я, миру, злагоди.
І вам дякую, да. Да.
І дасть Бог зустрітися нам ще в цьому році в більш широкому кругу.
Да, як все, хай щастить.
Да, дякую, да, дякую. Да. Хай щастить, да.
Так, ці
Так.
Миколаївич, ви мене знімаєте?
Да, тебе знімаю.
Ігорьочок нас трошки зніме.
Ми в Житомирі ось після такої бурної виставки, ярмарку, трошки в холодку
Виставки, да, застолья.
Пообідати рішили.
пообідали, да? І ми висловлюємо вдячність організаторам, саме да, Олександру.
Дякуємо. Да, Санька.
І просимо, щоб він все-таки.
Да, не тільки Олександру.
Красавчик.
У нас ще є два організатора зі мною, які підтримали нашу цю ярмарку, виставку.
Да.
Організатори надали місце, надали підтримку. Я дуже їм вдячний і вдячний всім, хто приїхав на цю виставку, хто підтримує нас, пацанів.
Підтримуємо, да.
Ми всю жизнь пацани, ми навіть помремо пацанами, тому що пацани по кришам гонять голубей.
70 років пацани.
І нема різниці, все, дядькові, скільки вам років?
80. Дедушка, да.
2 неділі було 76.
О.
76 років людині.
І ще по кришах лазить.
Ще по кришам лазить, голубей знімає. У мене був один такий товариш, знаєш, теж товариш, тому що він казав все время казати на нього на ти. 93 роки, груша стоїть 9 метрів, мабуть, висотою. 9, як третій етаж на домі. Він ставить все, що є в хаті: стіл, холодильник, все. Рій сів на кришу, на верхню грушу. І він ставить все, достає 6-метрову стремянку і лізе туди. Я кажу, жінку похоронив, трьох синів похоронив, все, і дід ще живий, ну вже помер, звісно, немає його 2 роки.
І пчоли забирає.
І ще забирає того роя. Кажу, дядьку, кажу, вам не стидно туди лізти, кажу, ви впадете, вб'єтеся зразу на смерть.
От кажу, це фанатами треба бути своєї справи. Фанатами. Оце хто фанат своєї справи, той не пошкодує нічого для себе і для своїх друзів, і для своєї компанії, і для розвитку тої справи, якої він підтримує. Я вважаю, ну, дай Бог, ми будемо підтримувати цю виставку. Я думаю, що разів 3-4 в рік будемо робити цю виставку. І більш не треба.
Сезонно надо.
Август, август.
Да, сезонно.
І далі.
Я думаю, на сентябрь місяць зробимо теж тут, ну, август або сентябрь зробимо.
Я теж сентябрь, октябрь, щоб ми не Ми вместе, да.
Да, щоб ми не пересікали. Ми через місяць зробимо в Бердичеві.
Всіх зарані приглашаємо
Ось з Вадіком теж зробимо тут виставку і зробимо там виставку. І будуть виставки проходити паралельно. І я думаю, що, ну, треба підтримувати наше діло.
Да. Всіх запрошуємо, да?
Всіх запрошуємо.
Всіх запрошуємо, да.
Всіх запрошуємо на наші виставки. Підтримуйте нас, і ми будемо підтримувати вас.
Да, дякую.
Ми будемо приїжджати кругом до вас, і ви до нас приїжджаєте.
Саша, з свого боку хочу подякувати, що організована виставка була, ярмарок дуже чудово. Люди приїхали, привезли дуже різноманітні колекції голубів, було дуже цікаво спілкуватися з різними людьми. Це хороша справа. Хоча у нас в країні біда, але треба жити, треба молодь трошечки показувати якийсь позитив, щоб вони мали. Життя має продовжитись, так? І давайте піднімемо келихи за наші Збройні сили. Давайте
За Збройні сили, за нашу перемогу.
За наших хлопців, які, да, дають можливість нам. Да, дають можливість нам так зустрічатися. Да.
Давай вип'ємо стоя.
Да.
Давай піднімемося за них.
За тих, кого вже немає з нами.
Да.
Не будемо цокатися. Да.
Дякуємо всім, хто дають нам змогу отак ще проводити наше дозвілля. Да. Всім дякуємо.
Щас, подождіть, подождіть.
Чи хто наливав? Ну, я так бачу, Надо брати свої.
Не переживайте.
Ти замічай, хто наливав.
Всім добра.